Добрий день, мене звати Наталя Омельченко. Я коуч вибору професій, консультант з освіти за кордоном. З 2011 року ми працюємо з Чехією. І хочу вам розповісти про спеціальності в Чехії, особливо про такі, які мене питають найчастіше, де немає математики, тобто гуманітарні спеціальності, що можна обрати. І сьогодні у нас про лінгвістику і філологію, які є можливості в Чехії, на що зорієнтуватися і яким чином підготуватися до вступу. Ну, по-перше, особливості філологічної освіти в Чехії. Якщо ви шукаєте філологічну спеціальність, а це можуть бути різні види мови, викладання, переклад, різні формати, треба шукати в університетах на філософському або на педагогічному факультетах, іноді на факультетах гуманітарних наук. Можна вивчати одну іноземну мову, а можна вийти на так зване двокомпонентну освіту, тобто ви вивчаєте або дві іноземних мови, або іноземну мову і іншу спеціальність. Це дуже цікаво. Необхідний рівень для вступу при вивченні будь-якої іншої мови – це рівень чеської мови B2. Тому найчастіше алгоритм підготовки до вступу він такий. Після 11 класу середньої школи української ви здаєте мультипредметний тест, отримуєте гарні оцінки, не нижче 9 балів. На початку 11 класу ви оформлюєтесь, обираєте підготовче відділення в Чеській Республіці, де ви на гуманітарному курсі продовжуєте вивчати чеську мову, яку ви вивчали і в 11 класі основи, до рівня B2, щоб здати гарно на сертифікат. Тому що ви йдете на філологічний факультет. У філологів завжди планка знання мови вища, ніж, наприклад, у технічних спеціальностей. Разом з підготовчим відділенням бронюється гуртожиток, вирішується питання, чи це віза, чи це захист, та які умови вашої легалізації. Після 11 класу ви проходите не просто гуманітарний профіль з чеської мови, ви ще готуєтесь до так званих тестів СИЛО. Тест на загальні передумови до навчання, який є вступним іспитом на гуманітарні спеціальності. Це важливо. Ретельно треба розбиратися в іспитах, формувати 3-5 університетів, факультетів і спеціальностей, куди би ви хотіли подати документи, і туди розсилати або результати тесту з силою сертифікат, або приїздити писати спеціальні тести.
А нагадаю, що потрібно пройти нострифікацію, тобто підтвердити українське свідоцтво про повну середню освіту, що воно відповідає чеському. Ну і якісно, і правильно, і вчасно подати документи, тому що поки ви навчаєтесь на підготовчому відділенні, вже з січня починається прийом документів, а в травні-червні йдуть вступні іспити, і вже з'являється результат, куди саме ви зараховані, щоб здійснити свою мрію стати лінгвістом і філологом. Що робити лінгвісту і філологу? Ну, по-перше, треба розуміти, що все ж таки всі гуманітарні спеціальності, вони передбачають те, що ви вчитесь не тільки бакалаврську програму, а завершуєте ще й магістерську програму. Це збільшує ваші шанси на працевлаштування. Отже, бакалаврська програма триває 3 роки, магістерська програма 2 роки. Ви можете після бакалаврської програми змінити профіль, перевчитися на іншу спеціальність, тобто у вас буде там 2-3 спеціальності вже, отримувати роботу. Але все ж таки, якщо ви хотіли би бути перекладачем, якщо ви хотіли би викладати іноземну мову або займатися лінгвістичними дослідженнями, то ступінь магістра буде бажаним, дуже бажаним. Тобто розрахуйте бюджет. Де може працювати в Чехії людина з філологічною або лінгвістичною освітою? Ну, вакансій не так багато. Зараз на сайті Jobs.cz я знайшла 15 пропозицій, вони приблизно схожі. Мова йде про редактора контенту, представника служби, який гарно розмовляє німецькою мовою, аналітика міжнародної освіти, викладач англійської мови, консультанти мовної школи, вчитель англійської мови, координатор перекладу та контенту необхідний. Тобто сказати, що самі іноземні мови є там занадто затребуваними, я не можу. Це не така кількість вакансій, як там в IT-галузі. Але на сьогоднішній день багато вакансій є в педагогічній сфері. І що стосується роботи перекладачем, то історія з перекладачами трішечки інша. Перекладач в Чеській Республіці здає спеціальні іспити, отримує дозвіл на перекладацьку діяльність, вноситься в спеціальний реєстр Міністерства справедливості, отримує печатку спеціальну і може здійснювати якби підприємницьку таку діяльність, створювати бюро перекладу і працювати перекладачем або співпрацювати з різними організаціями як перекладач, але це спеціальні іспити, спеціальні дозволи, якби це спеціальна ліцензія, якщо ти хочеш бути перекладачем. Де можна навчатися на філології і на лінгвістиці? Ну, звісно, найперший – це Карлів університет, філософський факультет, є навчальні програми чеською мовою.
І на бакалавріаті є такі студії: англійська, американістика, азійські, тут Індонезія, кореїстика, азійські студії, тибетологія, в'єтнамські студії, чеські студії, германські, італістика, міжкультурна комунікація, письмовий усний переклад зі спеціалізації, наприклад, там, на німецькій мові, переклад усний, переклад письмовий, спеціалізацію навіть російською мовою, да? Загальна лінгвістика, синологія існує, да? Східноєвропейські студії. І є іще такі програми бакалавріату, де мова йде так більше з акцентом на освіту, на викладання: англійська, чеська, французька, латинська, німецька, російська, іспанська мови. Це пропонує Карлів університет. В принципі, вступити сюди не дуже складно. Потрібен сертифікат чеської рівня B2 і тест на загальні передумови до навчання, тест SCIO, який ви можете здати заздалегідь, здати тричі, а потім вже відправити найкращий результат. Наступний університет. Західночеський університет в місті Плзень має у нас філософський факультет і має як іноземну мову з акцентом на освіту, так і має іноземні мови для комерційної практики, наприклад, англійська, французька для комерційної практики, англійська, російська, англійська, німецька, да, німецька з акцентом на освіту. Це цікаво. Чим цікаво? Тому що це більше готує вас до роботи з бізнесом, да, в різних там бізнесових структурах, переклади договорів, різних там рахунків і так далі. І це, ну, більш-менш розширює ваші можливості працевлаштування в Чехії. Масаріков університет в місті Брно, великий університет, так же як Карлов, дуже відомий, має філософський факультет і має англійську мову, літературу, балтійські дослідження, китайські студії, чеську мову, звісно, французьку, італійську, японську, каталонську, португальську, іспанську, теорію інтерактивних медіа має таку спеціальність. І є комп'ютерна лінгвістика, наприклад, це цікава у них спеціальність, ну, яку ви можете теж дослідити, обрати і зрозуміти, да, от, що вивчають на такій мові і на такій спеціальності. Чеська мова 3 роки. Співпрацюю з факультетом інформатики, да, і чого ви навчаєтесь. Це мікс лінгвістики, спеціалізованих предметів, математика тут є для філологів, але ж це лінгвіст здатний розуміти мову комп'ютерів, це, в принципі, да, робота в IT-компаніях, де яких теж є і тексти певні, з якими вони працюють, да, і скрипти, і все, що з цим пов'язано, які потрібні там для створення комп'ютерних ігор, там, відеоконтенту і так далі. Це комп'ютерний лінгвіст, який знає і лінгвістику, і мови програмування. А є у нас цікавий Остравський університет, є філософський факультет цього університету. Тут дуже цікава організація тим, що тут багато такої двокомпонентної освіти. Да? Наприклад, ви можете вивчати англійську філологію і біологію, викладати, англійську філологію і музичну освіту. Ну, там, дві-три філології одночасно вивчати, таке практикується і в українських університетах. Але, наприклад, коли ви вивчаєте там біологію, польську філологію, там, чеську мову, літературу, історію мистецтв, коли ви і тут перелік, він величезний, ви можете вибирати, буде посилання в опису під нашим відео, дивіться на цей університет, тому що тут можна вибирати, ну, прям дуже-дуже багато. От французька філологія і географія. Тобто ви якби французька філологія і хімія, моє улюблене, да? Ви зразу можете бути фахівцем з двох напрямів, і або так, або так працювати, або взагалі суміщувати таку зайнятість. І це цікаво з позиції працевлаштування та й навчання, тому що ви не концентруєтесь на чомусь одному, у вас є можливість викладати фізику і німецьку філологію. Це цікаво. Крім того, у нас є університет Палацького в місті Оломоуц. Це великий гуманітарний університет. І крім англійської філології, китайської філології, практичне навчання в Китаї, да, і різних видів філології, тут є іще теж філологія і лінгвістика цифрових наук. Вона в'єтнамська мова, в'єтнамська філологія, українська філологія, корейська, да, і, власне, дуже цікаві спеціальності. В посиланні знайдіть цей факультет у нашому, подивіться, що було б для вас цікаво. Знову ж таки, ви можете вибрати однокомпонентну, двокомпонентну освіту, але можете сконцентруватись на чомусь конкретному. Да? Лінгвістика цифрових гуманітарних наук. В принципі, теж чеською мовою проходиться навчання, є певні вимоги до вступу. Вивчаєте ви і програмування теж наряду з семіотикою, да, там, і лінгвістикою, і, в принципі, ви працюєте в цифрових презентаціях, математичних моделюваннях тексту, концептуальних аналізах відомих теорій і так далі. Все ж таки мова йде про те, що ви можете працювати в копірайтингі, можете працювати з різними комп'ютерними продуктами, IT-продуктами, створюючи для них такий от, да, текст, який їх супроводжує.
Університет Томаша Баті в Зліні, гуманітарний факультет, має англійську мову для управлінської практики, німецьку мову для управлінської практики, навчання чеською. Да? Тобто одночасно ви будете вивчати спочатку чеську, щоб вступити, чеською навчатися на англійській, на німецькій мові для управлінської практики. Цікавий мікс, розширює якби всякі такі от можливості. Можна завантажити такий от навчальний план, ну, завдяки якому ви можете подивитися на те, що це PDF-файлик, ми не будемо зараз відкривати, саме що вивчається, да, на таких спеціальностях. І ще один університет, факультет Яна Євангелісти Пуркіне в місті Усть-над-Лабем. Ми маємо там партнерське підготовче відділення. Є тут для філологів міжкультурні німецькі студії, є німецька мова, література для освіти, для навчання, гуманітарні науки. Тобто можна вивчати міжкультурну германістику, да, от такі от напрями. Усть-над-Лабем поряд з Німеччиною знаходиться, з містом Дрезден, тому тут такі от, да, більше уваги для того, щоб ви вивчали німецьку саме мову. Отже, якщо ми підведемо підсумки, якщо ви любите філологію, якщо вам вдається вивчення іноземних мов, ви можете обрати це як спеціальність. В Чехії ви зможете отримати однокомпонентну або двокомпонентну освіту, дві спеціальності одночасно. І є такий варіант, коли ви можете вивчити мову для комерційної практики, в деяких університетах є такі програми. Є варіант, коли ви можете вивчити мову і стати таким комп'ютерним лінгвістом, да, співпрацювати з IT-сферою. Якщо вам, як філологу, вдається ще й математика, таке буває. І ще ви можете стати там класичним викладачем мови, ви можете стати перекладачем, маючи певний досвід, пройти ліцензування і тоді отримати якби ліцензію перекладача і працювати перекладачем в Чехії. Але для цього треба почати тренувати свої лінгвістичні навички всі у вивченні чеської мови. Тому записуйтесь на консультацію, приходьте на наші курси чеської мови, починайте цей шлях і йдіть до тої спеціальності, яка вам подобається, і ви завжди зможете реалізуватися, коли ви обрали саме те, що вам подобається, а не тільки те, що є таким кон'юнктурним і лише якби, да, таким, на перший вигляд, високооплачуваним і затребуваним. Людина може бути успішною в будь-якої сфері, якщо вона професіонал своєї сфери. Дякую, що ви на каналі Education Omelchenko. Дивіться наше наступне відео про спеціальності в чеських університетах і про чеські університети взагалі.